Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам на огляд будинок, який знаходиться у селі Головківка Олександрійського району Кіровоградської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Загальна площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. Будинок складається з чотирьох кімнат, кухні, коридора та санвузла. У будинку зроблений косметичний ремонт. Залишаються усі меблі та побутова техніка, яку ви бачите на цьому відео. В будинок заведений газ та встановлений якісний газовий котел. Також підведено воду та каналізацію. Будинок в доброму житловому стані, тож не потребує ніяких додаткових інвестицій. Загальна площа ділянки п'ятнадцять соток. На подвір'ї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є гараж, сарай та літня кухня. Будинок розташований на тихій вулиці, дорога біля будинку асфальтована. Ціна будинку п'ять тисяч сімсот доларів. У селі розташована уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є зупинка громадського транспорту, магазини, є школа та дитячий садочок. Цей будинок стане гарною оселею для великої та дружньої родини. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.